Доброго дня! З вами компанія К М М, мене звати Катерина, і сьогодні ми розглянемо міні-матрац Хортен з колекції Сканді. Головна особливість міні-матраців у тому, що вони покращують спальне місце і дарують комфорт. Розглянемо модель більш детально. Стильний скандинавський дизайн, приємний на дотик стрейчовий чохол Nordic Comfort. Модель Хортен названа на честь норвезького міста, яке є найпопулярнішим для відпочинку, тому цей міні-матрац порадує навіть найвибагливіших. З одного боку, Memory seven Zone Effect – це унікальний за своїми властивостями матеріал з конволюторною різкою, створює різні зони жорсткості та подарує максимальний комфорт. А з іншого боку, матеріал High Elastic Foam посилить цей ефект. Різні відчуття хоч кожен день, достатньо просто перевернути матрац. Хортен. Чохол Nordic Comfort. Memory seven Zone Effect. Матеріал High Elastic Foam. Висота моделі сім сантиметрів. Модель має ефект два в одному та відповідно два різних ступені жорсткості три та чотири. Міні-матрац зручно кріпиться до основного спального місця завдяки чотирьом фіксаторам по кутах виробу. Міні-матрац виготовляється у вакуумному пакуванні та має компактний скручений вигляд. Тому легко транспортувати і зручно зберігати. Дякую за увагу! З вами була компанія К М М. Дивіться інші ролики про колекцію Сканді та обирайте свій міні-матрац.